Вітаю! Сьогодні я хочу зробити для вас відео. Це воно підійде для тих, у кого є така життєва ситуація, якщо якась людина вас заблокувала, або навіть, знаєте, не просто заблокувала, а видалила абсолютно всі контакти, ну, знаєте, от заблокувала всі свої контакти у всіх месенджерах, навіть, ну, ви взагалі не можете достукатися до цієї людини. Тобто ви не знаєте, чому вас людина без попередження, вас видалили, вас внесли в чорний список, ви не знаєте інших контактів ніяких цієї людини, і ви не можете до цієї людини достукатися. Це відео буде для і чоловіків, і для жінків, і так само це відео, це ворожіння буде і для мене в тому числі. Тому що я знаю на своєму власному досвіді, як це, коли людина просто так уходить по-англійськи. Тому зараз, якщо та людина, яка мене заблокувала, ти чудово знаєш, до кого я звертаюсь, дивиться це відео, тому до неї я так само хочу звернутися, сказати, що це дуже боляче. Це неймовірний біль насправді. Це дуже сильне насилля, коли вас хтось ось просто так блокує, причому, знаєте, без права переписки, <laughs> від слова зовсім. Отже, давайте поворожимо. Я запропоную вам 4 варіанти. Ви оберете один із варіантів. Разом з вами я теж оберу варіант, який саме я не буду говорити. Давайте з вами побачимо, чого ж нас з вами блокують, в чому, що з нами не так взагалі. Отже, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий. Я починаю перший варіант. Ну, дивіться, тут якщо людина вас заблокувала, то вона все одно за вами підглядає. І це зроблено для того, щоб якось вас не те, щоб покарати, а щоб ви щось зрозуміли. А що саме? Те, що ну, просто людина оберігає свої особисті кордони. Так, ви десь, на думку цієї людини, ви десь порушили ці особисті кордони, і ця людина оберігає їх, тому Так, і що він там, ця людина? Ну, насправді ця людина ще думає, вона може ще вийти з вами на контакт, і вийде вона. Так. А коли саме вийде? О, тоді, коли награється з цими блокуваннями, тоді, коли відчує в собі силу, що може вами маніпулювати і диктувати свої умови. Ну, це, знаєте, хоч хочеться сказати, один Бог тільки знає, але в даному випадку один диявол тільки знає, коли він вийде на контакт. Ну, ви знаєте, це буде десь за 3 тижні, не раніше. 3 тижні, 3 місяці, не раніше. Що реально вийде? Ну, він зараз, ну, зараз не визна... Да, вийде. Коли зрозуміє, що вже достатньо, і він вже награвся, він може вам... Тобто ця людина вийде на контакт не з вибаченнями, а з якоюсь маніпуляцією, причому, знаєте, так, по дияволу, по чорному. Добре, а що вам робити в результаті? Залишатися на висоті. Вам треба, знаєте, ви не чекайте, ви краще відгорюйте, відплачте це все. Спробуйте відпустити цю ситуацію. Да, ви маєте спробувати відпустити і знайти якийсь свій баланс, тому що все одно все буде якось, ну, тут карта Ієрофанту, але хочеться сказати, якось все буде по справедливості, а ви маєте триматися на висоті. Якщо ця людина вийде на зв'язок, ви просто дуже спокійно спробуйте з'ясувати, чому він так вчинив, і спробуйте пояснити, що це дуже боляче. Тому що, до речі, людина може до кінця і не усвідомлювати, якого болю вона вам завдає цим блокуванням. Це, до речі, мова може йти не лише про людину, яка, знаєте, пов'язана, ну, якось з особистого життя. Це ж і друзі так само вчиняють. Добре, другий варіант. Другий варіант. Чому ж людина вас заблокувала? Тому що це маніпуляція чи що це? Ні, людина просто вирішила припинити з вами стосунки. Це було усвідомлене рішення. Людина вирішила припинити з вами стосунки, і тому що там є якісь сімейні, фінансові, власні якісь інтереси, і людина хоче залишатися у своїй зоні комфорту, у своїй зоні звички, тому це буде розблокування якесь. Ні, по аркану шут я не буде. Все-таки залишиться. А вам яка порада?
Знаєте, от якщо ця людина вас заблокувала і пішла, значить нехай йде. І слава Богу, Бог відвів. Залишайтесь при своїх інтересах, не чіпляйтесь за цю людину, не чіпляйтесь. Хто б ця людина не була, родич, коханий, знайома, чи подруга, чи друг, неважливо хто. Добре, третій варіант. Ой, ну тут, дивіться, тут така ситуація, що людина просто не впоралася зі своїми емоціями. Наче людині як не вистачило якогось ресурсу, щоб впоратися зі своїми емоціями. І тому, да, це людина просто вас заблокувала для того, щоб подумати наодинці з собою. Да, подумати. Ну і що вона там надумає? Ну, ви знаєте, на жаль, я хочу вам сказати, що в цій паузі людина надумає, що хай краще так все і залишається, вона не буде вас розблоковувати. Ні. Якщо, можливо, десь колись щось там розблокує, напише, то це дуже багато часу пройде. І, знаєте, це пройде стільки часу, що вам уже буде не потрібно. Але причина в тому, що людина просто не впоралася зі своїми почуттями, зі своїми якимись емоціями, саме зі своїм емоційним станом. Не так з почуттями, як з емоціями. По лицарю кубків це можуть бути емоції не лише любовні, а якісь, може, знаєте, може людина до вас якось так емоційно відкрилася, потім вона подумала, що ви завдасте цій людині болю. Ну, ось якось так. Добре, четвертий варіант. Ой, тут хочеться сказати, що людина вчинила таким чином, як ти зі мною, так і я з тобою. Що це справедливо. Я зараз посиджу в своїй зоні комфорту, увійду в свій баланс, у відлюдниках посиджу, подумаю, прийму якесь рішення, але це типу, як ти зі мною, так і я з тобою. Тобто, можливо, там тут була якась образа конкретно, ви чудово знаєте про цю образу. Ну і що буде далі? До речі, людина буде сидіти достатньо довго, вона буде намагатися якось перейти на інші береги, тобто так уже остаточно викреслити вас зі свого життя, але що буде в результаті? Ну, знову диявол. По дияволу цій людині захочеться до вас проявитися, щоб від вас щось отримати. Ну, розумієте, якщо це особисті стосунки, щоб отримати від вас якусь емоцію або якісь, ну, щось пов'язане з сексом, да, секс отримати, або якісь гроші, ну, щось таке. Вона проявиться, ця людина? Да, вона проявиться, а коли саме?
Не скоро. Через скільки часу? Ой, 3 тижні, 3 місяці. Десь так. 3 тижні, 3 місяці. А зараз що вона там думає, ця людина? Ну, що, типу, ви їй розбили серце, що це справедливо, якось ось так. Мір перевернутий, да, світ у цієї людини перевернувся. Ну, але все одно буде бажання до вас проявитися, і ця людина проявиться. 3 тижні, 3 місяці. От таке відчуття, що як 3 тижні. Більше. Більше все-таки я схиляюсь до 3 тижнів. Ну, але побачимо. Добре, я вам дуже дякую. Я вам особисто дуже сильно співчуваю, якщо у вас така є ситуація, що вас заблокували, тому що я знаю, наскільки це неприємно, наскільки це боляче, коли тебе блокують. Знаю особисто, сама, от можна сказати, щойно зіштовхнулася з цією ситуацією, вирішила поворожити як для себе, так і для вас. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію, моїм глядачам і для мене особисто. Я закриваю це ворожіння. Я хочу вам побажати того, щоб, знаєте, у вас на шляху, в вашому житті траплялися такі люди, які не вчиняють настільки жорстоко, які цінують почуття інших людей, які є більш, знаєте, більш великодушнішими. Тому що насправді так, звісно, поговорити це набагато складніше, ніж просто піти по-англійськи. Так? А просто так заблокувати і піти це простіше, але, ну, вже як є. Тому я вам бажаю, щоб у вас на вашому шляху траплялися люди, які все-таки мають більше сили і більше людяності для того, щоб якось з'ясувати стосунки і попрощатися, якщо дійсно в цьому є потреба, попрощатися більш цивілізовано. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.